Усім привіт, друзі! Ви на каналі Низький Старт. І сьогодні ми повертаємося на наш канал після довгої паузи. Нарешті наступив цей день.
Да, ми нарешті, скажімо так, зібралися силами і духом і вирішили все ж таки продовжити те, що ми почали ще рік тому назад, трохи навіть більше, якщо так дивитися по хронології. Та все ж таки завчасно скажу, що хочемо вибачитися перед нашими глядачами, які, можливо, ще досі в нас є, так як ми просто довго були відсутні.
Не можу сказати, що нічого не змінилося, друзі, бо змінилося дуже багато за той час, що ми відсутствували на цьому каналі. Е, насамперед, ми, е, у нас великий план, велика жага знімати. Е, у нас дуже багато ідей, дуже багато нових рубрик, які ми будемо вводити постепенно, як ми це і колись робили. В принципі, зараз ми будемо просто продовжувати наше діло. Це і старі основні рубрики, такі як «От бомжа до мільйонера».
Потім інвестиційний випуск, бо ми почали його знімати, ми зняли тоді перший сезон, хто дивився, то вітаю, ви дізнались порцію нового контенту, який ми додали ще на початку нашого створення каналу. І ми його будемо продовжувати, що саме головне, так як інформацію, яку ми за цей рік, що ми не знімали, ми ж на місці також, як люди не стояли, ми багато чого узнали, особливо в сфері інвестицій, трейдингу і взагалі всього, що зв'язано з фінансами. І в нас є купа ідей для вас насправді, і купа нових відкриттів в плані того, що ми будемо знімати новий контент, нові, нові формати також, що хочу сказати, бо раніше в нас не було, як у нас, пам'ятаю, був ролик, де ми е, затрагували таку тему, що в нас, ну, взагалі ніякого оборудовання нема. Прийшов, прийшов час, і ми його купили, і тепер ми більш е, серйозніше налаштовані.
Так, тепер ми більш уже амуніція з'явилася якась вже.
Да. Да, і вже набагато краще буде працювати, і краще буде ставати картинка.
Так, насамперед вже затронули цю тему, тему трейдингу. Це е, рубрика, на яку ми сподіваємо е, певні надії свої, mm. так як це стане чуть ли не основною рубрикою на каналі. Е, бо зараз ми цією сферою активно займаємося і будемо активно її е, да, проповідувати.
Продвигати якби через, да, через YouTube.
Да.
Все-таки ми шукаємо однодумців, як ми вже не раз казали, ми е, за те, щоб людина як сама по собі завжди розвивалася, і ми будемо сприяти цьому. Це саме головне.
Зараз вже е, майже завершається цей рік, дві тисячі двадцять третій, і ми е, знімемо по традиції вже е, підсумки дві тисячі двадцять третього року, хоч, хоч ми і відсутствували, але ми розкажемо багато і цікавого, що сталося за, за цей, за цей період з нами насамперед і з цим каналом, е, що буде, в принципі, чекати його далі.
Да. Так.
А наступний ролик у нас буде наша основна рубрика «Від бомжа до мільйонера», уже по новій темі, соответственно.
Да. Як ми і планували, в принципі, ще давно зняти, ну, але е, життєві обставини вимусили нас трохи зробити паузу. Так вийшло, вибачаємося за, да.
Так що, да, за це ми вибачаємося. Від вас, друзі, потрібна тільки Підтримка, лайки, підписки, перегляди. Для нас це дає дуже мощну мотивацію, щоб дв- двигатися вперед.
Да, щоб продвигати україномовний контент також і е, саму сферу фінансів, так як це цікаво нам самим, і ми хочемо, щоб людство розвивалося в цьому плані. Тому всім дякую за перегляд.
Ви були на каналі Низький Старт.